Добрий день! Сьогодні ми розглянемо надзвичайно тривожну подію, яка сталася в Польщі. Це викрадення спеціальних пристроїв, що можуть паралізувати рух потягів, і можливий слід російських та білоруських спецслужб. Давайте зануримось у деталі цієї історії. Ви на каналі Я у мами емігрант, а ми поїхали. п'ятнадцятого червня приблизно о чотирнадцятій нуль нуль з-під офісу компанії Pyrylandia у Варшавському районі е, Вавер невідомий чоловік викрав два комплекти системи радіозв'язку для управління рухом поїздів. Викрадач під'їхав на червоній таксі, швидко увійшов до будівлі і виніс дві коробки з пристроями. Весь цей процес був зафіксований на камерах спостереження. Ці пристрої мають функцію Radio-Stop, яка дозволяє миттєво зупинити поїзд у випадку надзвичайної ситуації. Вони можуть передавати радіосигнали, що активує гальма поїзда, незважаючи на дії машиніста. Ця функція стала відомою у дві тисячі двадцять третьому році, коли в Польщі кілька разів незаконно передавали цей сигнал Radio-Stop, супроводжуючи його російським гімном. Викрадені пристрої не тільки мають функцію Radio-Stop, але й дозволяють віддалено керувати рухом поїздів, підслуховуючи та записуючи розмови диспетчерів і мас-, машиністів. Це ставить під загрозу безпеку залізничного руху в Польщі. Через кілька днів після викрадення хтось намагався вивідати ай пі-адреси цих пристроїв, щоб отримати доступ до системи. Це посилило підозри про можливу причетність іноземних спецслужб. Справа перебуває під контролем польської поліції та Агентства внутрішньої безпеки. Офіційні джерела не виключають участь російських або білоруських спецслужб. Генерал Пьотр Питель зазначає, що інфраструктура критично важлива для цих країн, особливо з огляду на транспортування військової техніки до України, яка їде з Європи. Це може бути частина широкої кампанії зі зриву стратегічного транспорту. На початку липня поліція затримала сорокачотирирічного чоловіка, який ймовірно викрав пристрої. Однак через проблеми зі здоров'ям його не могли відразу допитати. Він зізнався у крадіжці, але пристрої не були знайдені. В травні двадцять четвертого року Financial Times повідомив про зростання кількості доказів агресивних дій з боку Росії. Подібні саботажі або вже мали місце в Німеччині та Швеції, і, можливо, ця крадіжка є частиною цієї широкої кампанії. Ця ситуація демонструє серйозну загрозу для безпеки критичної інфраструктури. Будемо стежити за розвитком подій і інформувати вас. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, ставте по лайку, по підписці і до зустрічі!